Малюнок виконаний на тканині професійними матеріалами. Звичайно, фарба не буде змиватися, але й потрібен правильний догляд. Головне, напевно, буде тут те, що не потрібно малюнок зашуровувати, терти, а старатися з ним акуратно. Кожен малюнок я створюю для клієнта індивідуально, звісно, за його запитом. Це може бути мотанка або серце. Також можна обрати різні відтінки, кольори та форми. Так, мотанка може бути виконана в різних мотивах за вашим побажанням. Лялька-мотанка – це є наш стародавній український оберіг, який захищає від всього злого. Часто люди в себе вдома тримають або вручну створену ляльку-мотанку, або образ, тобто намальовану картину. Ляльки-мотанки я почала малювати під час війни, допомагаючи нашим військовим. Саме ці картини я повезла у Європу, і вони розлетілися по всьому світу. Люди купляли ці мотанки як оберіг для себе, для дому, тим самим допомагаючи військовим.